Лише той, хто не боїться пітьми, може лагодити навпомацки.
Склад команди «Гірник-Спорт», отже, Коваленко, Дмитро Шинкаренко. Склад команди «Скорук», у воротах Варцаба. Ось суддівська бригада, представляємо арбітри зустрічі. Клим Заброда, місто Київ, асистенти Олексій Дубовий та Олександр Лапицький. Олексій Дубовий – це місто Луганськ представляє, Олександр Лапицький – столицю України. І четвертий арбітр Олександр Садовий, місто Кременчук. Спостерігач арбітражу Сергій Скрипак, місто Київ. Контратака вже є у Скорука. Чотири гравці на трьох виходять у штрафний майданчик. Ну що, тут може бути удар. І що? Забиває м'яч Скорук. Ось така контратака. У поєдинку ось передача від капітана Артема Перебори. Не зорієнтувалися захисники «Гірника Спорт». Забули про Богдана Шмигельського з лівою. 0-1 і був момент у Сьомки, але він невдало пробив по воротах. А тут знову момент на 10-й хвилині. Дивимось, хто пробивав по воротах. Даниїл Хондак. Не вистачило йому влучності під час удару. Зараз Артем Сьомка, його фірмові передачі. Ну як, Денис Підручний не влучає у ворота. Все зробив Артем Сьомка. На 18-й хвилині зустрічі Денис Підручний ударом головою. А тут стандарт для «Гірника Спорт» Роман Бодня. І знову ось виграють вдруге вже верхову боротьбу, виграють гравці Скорука. Юрій Синицький отримав м'яч від Максима Цвіренка, підключають до атаки Дмитра Шинкаренка. Ну що, правим флангом можна йти, але робить навіс. Він тут не встигає на м'яч Сулейман Сейд Халілов. Або м'яч пролетів не у тому місці, де стрибав восьмий номер. Ну, трохи розійшлися шляхи м'яча та восьмого номера. Не випадково він вигравав більшість верхових дуелей. Тут Олексій Малакі виконав спробу атакувати ворота з дальньої відстані. Зі штрафного низом пробивав 19-й номер. Звісно, що не влаштовують події господарів поля. Вже 4 ігри поспіль вони не перемагають, лише нічия та 3 поразки. Отакий графік у «Гірника Спорт».
До цього поєдинку Скорук провів три матчі поспіль вдома і набрав лише 2 очки. 16-й номер біля м'яча Святослав Шаповалов. Могло бути небезпечно. Не дуже небезпечні ось такі атаки. Тут он поспішив Кирило Пасічник. Ззаду був Артем Перебора. П'ятий увійшов і зараз, мабуть, йому, Богдану Шмигельському, вкидують аут. У стіночку зіграли. Подача. Олександр Мішуренко тут зробив закидання, не вистачило трохи п'ятому номеру. Дивіться, повтор момента. Це високий на зріст. Кирило Пасічник мав можливість. І довга передача від капітана Гірника Спорт. На підборі грає Антоній Емере. Проти нього порушують правила. Свисток арбітра сьогоднішньої зустрічі. Давайте представимо суддівську бригаду. Сьогодні вона працює в наступному складі. Ось після повтору ми звернемося до арбітрів. Проти Антонія Емере порушив правила Дмитро Плахтир. Дивимося на цей епізод, що зараз буде. Антоній Емере пробігає через м'яч. Сулейман Сейдхалілов також пробіг, а Роман Бодня перевірив на міцність стінку воріт. Звісно, не таке було завдання у Романа Бодня. А тут у положенні поза грою вже був Юрій Синицький. Догравав цей епізод і кинулося під нього два гравці. Зараз ми побачимо повтор, як пробивали штрафний. Максим Коваленко грав ногами проти нього, там в'їхав в нього Богдан Шмигельський. Вибачається, вибачається, але попередження отримує 88-й номер. Попередження у складі Скорука. Ось, дивіться, як його заробив. Ну, небезпечно такий був Богдан, треба обережніше діяти. В'їхав у ногу тут. Ну що тут вибив м'яч Ігор Варцаба. Непробивний, незмінний голкіпер Скорука. Сьогодні він не пробивний, а взагалі у чемпіонаті незмінний. Ось повтор. На 61-й хвилині Сулейман Сейдхалілов закрутив м'яч. Якщо б трохи далі туди у дев'ятку залетів би, міг залетіти м'яч. Ось кулаками. Довгий навіс робить Владислав Клименко. Тут Богдан Шмигельський пробиває сейф від Максима Коваленка. Ось непоганий момент від Скорука.
Ледве не оформив дубль Богдан Шмигельський з лівою. Лівою він відкрив рахунок і лівою пробивав зараз. Не було порушення правил, виборов м'яч. Восьмий номер Гірника Спорт з лівою пробиває. Якщо б трішечки так прицільніше був удар, могло бути би небезпечно з лівою. Сулейман Сейдхалілов поцілював він у дев'ятку воріт Скорука. Проходить, дають йому пройти. Непогана передача тут. Ну що, Владислав Шинкаренко? Відбити цей м'яч. Дивіться, ну, поки підлаштовувався під м'яч Владислав Шинкаренко, Ігор Цаба вже був перед ним. Не відчув Владислав, що треба бігти туди на підбор, якщо побіг цим Циренком. Олексій Малакін, ну непогано переходять із оборони в атаку. Не вистачає. Ну що тут? Тут, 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 тут гол, тут гол, тут гол. Денис Підручний забиває гол. Нарешті Гірник-Спорт забив на 75-й хвилині. Денис Підручний, другий гол вже за Гірник-Спорт. Із м'ячем. Ось як його нас схватили оператори наші. Ось тут удар. Знову Ігор Варцаба. На шляху до м'яча, але у корпус потрапив м'яч Денису Підручному. І ось так животом пройшов Владислава Шинкаренка. Гравець Скорука, це був Тимофій Сухар. Який удар правою він виконував, якщо б м'яч летів у площину воріт. Не знаю, чи відбив би цей удар. Синицький знову назад на Циренка, той на Владислава Шинкаренка. Олексій Малаків робить передачу. Нікого немає з гравців Гірника Спорт. Ну як же ж так? Ну як же ж так? Яка непогана передача була від... Яка передача від Олексія Малакі. В район штрафного майданчика Гірника Спорту. Тут Вадим Сологуб його руками тримає, тримає до кінця, тримає. Ну що? Тримає, тримає. Четвертий номер Сергій Заєць заробляє попередження. Четвертий номер Сергій Заєць. Для Скорука виїзна нічия. В принципі, непоганий результат, але брати до уваги, що вони вели у рахунку більшу частину матчу. І зараз стандарт заробляє Гірник-Спорт. Олександр проти Олександра Подрізана Мішуренко небезпечно грав. Наберуть по одному очку. Будуть на тих же позиціях, що і були. Тут небезпечно було, м'яч ледве не відскочив. Дивимося повтор.
Максим Цвіренко не відчув, що може там так м'яч проскочити.
Лише той, хто не боїться пітьми, може лагодити навпомацки.